Так, під'їхала на соняшник Тор. Зараз покажу загальну картинку. Тут два кусочка поля. О, спонсор моєї зачіски сьогодні вітер, страшенний вітер. Так, присяду трошки. Тор, нагадаю, у нас 95 днів період вегетації. Зараз зайдемо в поле, подивимося. Ну, амброзії з краю просто капець. Так, покажу загальний план зараз. Де ми поїдемо. Оце тор. Це все тор, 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 тор. Аж воно поле через балочку. Теж тор. І там поруч кукуруза Вікторія. Ми туди, ну, сподіваюсь, балкою є проїзд, дорога є, проїдемо. Так, заходимо в соняшник. Як я і сказала зразу, амброзії тут багато. Так, соняшник Тор від компанії Євросем. Період вегетації в нього, вибачаюся, 95 днів. І в порівнянні з лімагрейном, які вони постійно приблизно там пару днів різниця, вже видно, що він жовтіє. Ну, красивий же, красивий соняшник, раненький. Кстати, фракція сіялась оптимум. По-нашому, по-народному, то стандарт. Де-не-де є двойнички, хоча сівалка хороша, ну, настроєна нормально була, ну, так як насіння було дрібненьке, то де-не-де є ці двойнички. Вносився грізний експерт 50 грам і сокіл від злакових бур'янів від компанії Нефтус. Також по листу був внесений декабор. Під посів нічого не давали по міндобривам. Зараз глянемо, що по вовчку на ньому внизу. Тільки, мабуть, ще трошки далі зайду, бо з краю, що тут з краю. Господи, повитоптую весь соняшник людям. Так. Сідаю на низ, показую, що по вовчку. Так, що я хочу сказати. Як для соняшника такої середньої, крепкої середньої категорії цінової, він досить непоганий в цьому році. Але я вже ж казала, що наш регіон в цьому році дощі не ущемляли, були трошки, то ну, воно дало своє. І я не знаю, що так зложилося. Ой, щас, всі. Чого так склалось історично, що коли люди купують якусь сингенту, лімагрейн, то кидають туди і мінералку під посів, можуть навіть землю зорати, якщо настроєння буде. І ще й по листу дадуть якогось фунгіцидіка. А якщо якісь серби чи українці, то воно саме виросте.
Ну, так схема не працює. В даному випадку на 55-42 така сама схема по засобах захисту, по добривам, по обробітку, така сама, як на торові. Але слід врахувати, що він ранній. Ну, подивимося, як корзинка запилена досить непогано. Жучків, черв'ячків немає, слава Богу. Вовчка немає. Ну, амброзія. Ну вона везде. Їдеш біля кожного поля. Ніхто не обкосює ті краї, ніхто не ганяє за це. Може, того й не обкосюють. Їдемо на другий участок Тора, подивимося, який він там. Там теж дивлюся трошки в бур'янцю. Ну, я ж кажу, у нас в цьому році дощі радували. Того маємо, що маємо. І там якраз рядом глянемо кукурузку, якщо я туди приїду. Ох, ці екстремальні спуски по балкам. О, ні, достатньо, що тут і нормальна дорога. О, когось брали соняшничок, поле непогане. Такі шляпи хороші. Так, воно наш тор. Їдемо туди. Ой, амброзія. Ну, дивіться, який він в балки красивущий. Зараз я якось так стану, щоб усім мішати. І покажу. Так. О! Не, ну красота. І зелений ще стоїть. Зараз підійдемо ближче, глянемо. Ну, звісно, тут де балочка, воно який бравущий. Хорош, хорош. Ну, теж воно вершок корзинки запечений. До речі, треба розлизати, подивитися, що там по бубках. Виповнені чи ні. Ні, ну, хорошо було б так в березі сіяти. Ну, нам треба йти вище. Йдемо глянемо, що там вище. І ще великий плюс, <laughs> що тут горобців нема. Бо те, що поле у нас коло хати через дорогу, там вершки горобці виклюпували капець. Так, ідемо, ідемо. Ну тут чистіше. Тут набагато чистіше. Зараз зайду всередину. Так машина й стала, щоб хоч там трактор їде, не зачепив. Так, заходимо. Ну і тут я приємно здивована. Тут чистенько. Прям чистенько. А все того, що тут в тому году був євролайтинговий соняшник, і воно поле було чистесеньке. Так, опустимося, глянемо, що тут по вовчку. Немає. Немає теж де-не-де ось, двойничок. А так, ну, неплохо, неплохо. Тут, звісно, поярче. Хоча, я ж кажу, технологія одна. І на тому, і на тому, і на всіх полях. Гусіні теж нема. Ну, корзинки всі запечені. Так. Зараз глянемо, що там по бубкам. І хоча ось щось жувало її.
Ну, непогано. Мені подобається. Воно ще один цвіте. Дегустація. А, там метелик. Хорошо. Сейчас покажу. Хороша, нормально сформована бубка. Так. О. Давайте меншу корзинку знайдемо десь. Ось, наприклад, оцю. Непогано. Як для раннього соняшника взагалі хорошо. Ось. Так, загальну картинку покажу. Непогано. А на тому берегу, воно видно той соняшник, де ми тільки що були на полі, тор теж. Ну там зеленюха, капець, навіть звідси видно. Тут чистіше, звісно, він. Набагато, набагато чистіше.